Які права мають українські студенти в Австрії? Перше – право на медичне страхування. За тимчасовим прихистком воно надається кожному українцю безкоштовно – Ersatzbeleg. А за студентською візою коштує лише шістдесят сім євро в місяць. І такі студенти отримують Е-карт. Друге – право на стипендії, гранти від університету, а також на базову державну допомогу Grundversorgung, яка складається з допомоги на харчування та проживання, відповідно для тих, хто знаходиться за тимчасовим прихистком в Австрії. Третє. Право на роботу. За тимчасовим прихистком ви маєте необмежений час для роботи, а за студентською візою обмеження в двадцять годин на тиждень. Четверте. Право брати участь в будь-якій програмі обміну серед студентів, такі як Erasmus, Erasmus плюс. Ви можете провести один або ж два семестри в іншій країні світу. П'яте. Право отримувати безкоштовні курси з німецької мови Ө І Ф для тих студентів, які знаходяться за тимчасовим прихистком на території Австрії.